Тисячі, і вони були внесені на одинадцятий рік. Якщо там роботи майже виконані на сімдесят відсотків, ми повністю карти відпрацьовані по дев'яти таких районах, як Бережани, Борщів, Бучач, Гусятин, Заліщики, Кременець, Монастириськ, Теребовля і Чортків повністю, як всі заключення геологів є відповідно карти в різних масштабах. Ну, залишилося, це основні райони, де ми в першу чергу профінансували, там було зроблено, і залишилося ще, як бачите, вісім районів. Якщо профінансуємо, відповідний підрядчик завершить роботи і це, ціни не мінялися. Чому сто п'ять? Там, тому що внаслідок інфляції було сімдесят дві тисячі, а десятий рік не фінансувався, і тому на завершення залишиться сума. Ми її внесли в зміни в комплексну програму, і вона заложена, дана сума, в подальше фінансування. Дякую.
Будуть запитання? Федір, будь ласка.
Василь Зинович, якщо можна, а от як, власне, цей моніторинг відбувається, як він відбувається, і, ну, чи він відслідковує, збільшуються ці зсувні процеси, чи все-таки зменшуються? Нам до чого готуватися?
На сьогоднішній день, ну, самі у нас зараз більший зсувний це Мельниця Подільська, ви знаєте, там у нас йде відселення десяти мешканців, і вже шість закуплено і профінансовано, ви знаєте. В цьому році Борщівська райдержадміністрація профінансувала ще дві сім'ї буде відселено і ще порядка ста тисяч на компенсацію тих людей, які самостійно перейшли на інше місце. Крім Мельниці Подільської, процес, ну, Бережани там локальний був, але таких активних зсувів не було ні в минулому році, ні в цьому. Локальні йдуть внаслідок перенасиченості.